Всім привіт! З вами Страва від шефа та я автор та ведучий Сергій Головайчук. Сьогодні ми готуємо кальмар у соусі тераякі на подушці з дикого рису та шпинату. Отож, розпочнемо. Сьогодні нам потрібні отакі продукти: соус тераякі, кальмар туп, цибулька порей, сир грано падано, горгонзола, можна взяти дорблю, дикий рис відварений, шпинат, вершки, оливкова олія, біле вино, помідори чері та рукола. Отож, розпочнемо готувати. Філе кальмара ми наріжемо, але перш ніж його нарізати, ми його на іншу сторону розвернемо. Ось таким чином почистимо. Працюємо в рукавичках для такої більш естетичної. От, нарізаємо його під кутом сорок п'ять градусів нарізкою, нарізкою карвінг. Нарізка виникла дуже давно, її приписують собі китайці. Я думаю, китайці багато чого собі в тому світі приписують і приписали плюс нашу нарізку. Нарізка дуже цікава, дуже мені подобається. І має сподобатись також вам, шановні глядачі. В одній з передач ми показували вам нарізку риби хризантема. Це, в принципі, та сама нарізка, але на кальмарі. Отже, продовжимо далі. Далі ми беремо сотейничок, ставимо його на нагрівання та нарізаємо цибулю порей. Використовуємо порей. Можна, звичайно, використати звичайну ріпчату цибульку. Я захотів більш зелену страву зробити, таку більш весняну, і сьогодні будемо брати порей. На дно сотейника наливаємо оливкову олію. Звичайно, можна взяти і звичайну олію, але на оливковій буде трошки інший аромат нашої страви.
інші смакові якості. Смажимо нашу цибульку порей на невеликій температурі, щоб вона не згоріла. Смажимо її буквально декілька секунд та додаємо шпинат. Ми беремо заморожений шпинат, так як свіжий зараз ми не змогли знайти. Я думаю, появиться літо, шановні глядачі, обов'язково використовуйте свіжий шпинат. Будуть ще кращі смакові якості нашої страви. От. Просмажуємо, з'єднуємо цибулю порей зі шпинатом, готуємо біле вино, піднімаємо трошки нашу температуру. Я думаю, температурі хватить градусів сто вісімдесят, мінімум сто п'ятдесят, для того, щоб вона була максимально такою, активізувалися наші два компонента і з'єдналися в одне ціле.
Для чого воно?
Далі ми їх з'єднуємо з білим вином. Таким чином протушуємо наш шпинат у білому вині.
Та не всі страви алкогольні.
Ось такий маємо наш таку шпинатоподібну кашку. Так. Далі додамо сир горгонзола. Можна взяти дорблю, можна лазур, різні сири. Зараз дуже багато їх в різних магазинах є. Головне, щоб він був з пліснявою і дуже з цікавим запахом. Ми беремо цей сир за рахунок того, що він дає цікавий смак та запах нашій страві. Вона буде набирати за допомогою цього сиру непоганий аромат. Нам не потрібно його багато, сир трошки важкодоступний, мається на увазі у ціні. От. Тому ми його багато не використовуємо і багато його не потрібно. Для того, щоб наша страва не була перенасиченою смаком, бо коли страва перенасичена, вона не має тих смакових якостей, які ми хочемо отримати. Нам буквально потрібно грам п'ятнадцять-двадцять цього сиру для цієї страви. Друзі, аромат вже неймовірний. Сир горгонзола з'єднався з нашим шпинатом, білим вином та цибулькою порей.
І вийшла дуже-дуже-дуже гарна така суміш, яка має дуже приємний запах. Хлопці знімальної групи вже пускають слину, вже б хотіли спробувати. Отже, друзі, я думаю, якщо, якщо ми тут всі, в принципі, приємно шоковані від нашої страви, то я думаю, вам також варто вдома спробувати саме цю страву. Страву я буквально недавно вигадав, сидів собі, захотів чимось таким погратися продуктами. Думаю, та візьму що-небудь. В той час на столі був якраз шпинат, було біле вино і цибуля порей, почав щось там з'єднувати, додав трошки сиру. І сьогодні, в принципі, для вас пробую відтворити свою недавню знахідку. З'єднали ми все з вершками, отримали ось таку, і трошки нам потрібно її більш випарити, для того, щоб була менш такою рідкою. Так. Буквально декілька секунд для википання рідини приділяємо нашій страві. Дуже приємний смак та аромат нашої страви. Можна також взяти для цієї страви, в принципі, сир віола, плавлений сир, але він не дасть такого результату, як сир з пліснявою. В нього буде менший запах, трошки менші смакові властивості. Можна взяти інший сир. Ми беремо з пліснявою, щоб підкреслити нашу страву. Далі ми будемо варити наш кальмар. Варимо наш кальмар у воді. Кальмар, друзі, хочу вам наголосити, будемо варити одну хвилину, не більше. Жарити ми можемо його тільки півхвилинки, так як він потім вже буде несмачний та резиновий. А варимо його одну хвилину, не більше. Так що, друзі, засікаємо одну хвилинку і готуємо кальмар. Трошки ми його розріжемо. Отримали ми такі два кільця. Нагріваємо нашу воду до кипіння, трошки підсолюємо та будемо варити. Якщо переварити кальмар, він тоді буде мати більш такий резиновий смак і буде зовсім не такий неїстівний. Для того нам потрібно уважно до цього віднестись і не перетримати наш кальмар у кип'яченій воді.
І нам його потрібно сьогодні не дуже багато. Ви можете взяти трошки менший туб, він буде ще дешевшим і більш доступнішим для нашої страви. Закипає наша вода, зменшуємо трошки температуру та засікаємо одну хвилину. Отже, проварюємо. Ми отримали такий кальмар. Проварили ми його одну хвилиночку, отримали ось такий кальмарчик з такими гарними зубчиками. І в пізнішому стра-, стане нашою стравою. Далі беремо відварений попередньо дикий рис, можемо його, насипаємо його в наш сотейник. На дно додаємо трошки водички та чуть-чуть солі. Розігріваємо його, помішуємо. Чому саме беремо рис? Рис підходить дуже гарно для риби, для морепродуктів. Також дуже гарно поєднується з морепродуктами, овочі поєднуються. Бажано, щоб вони були на пару або в якомусь соусі. Розігріваємо. З'єднуємо з сиром грана падано. Можна взяти пармезан, можна взяти Гранд Лео, кому більше який подобається. Це все сири Італії, які також можна придбати. Вони різної цінової політики, залежно від витримки сиру. Чим менша витримка, тим доступніша ціна. Вони базуються до шести місяців, від шести до дванадцяти місяців, від дванадцяти до вісімнадцяти місяців витримки. Для цієї страви можна взяти до шести місяців, так як, в принципі, нам потрібен трошки такий солянуватий смак, який сіль нам не зможе надати, та смак сиру. От. Далі ми з'єднуємо з вершками. Беремо вершки тридцятивідсоткові, так як менша жирність вершків буде такою дуже зарідкою для нашої страви, і ми не отримаємо бажаного результату. Готуємо ось таку свого роду кашку з рису.
Для чого ми додаємо сир? Він скріпить наші гранули рису в одне ціле, і ми отримуємо гарну таку основу для нашої страви, яка не буде, в принципі, розсипатись, буде триматись купи та буде дуже смачною. Дуже приємний запах йде від нашої страви. Температура має бути невеликою, так як вершки не люблять високої температури і можуть трошки підгоріти. В принципі, все. Рис наш готовий. Ось така приблизна консистенція має бути нашого рису. Більш густою. От. От. Далі, далі, далі ми беремо наш соус териякі. Чому саме териякі? Він підходить для різних морепродуктів, також підходить для птиці. Я думаю, ви зможете придбати його в різних супермаркетах. Далі, друзі, ми візьмемо сотейник, на дно якого нальємо декілька крапель води, аби розігріти наш кальмар. Та з'єднаємо його з соусом териякі. Соус териякі, в принципі, за основу цього соуса є імбир, є ананас, соєвий соус та різні спеції. Я колись спробував відтворити смак соусу териякі в себе вдома. В принципі, вдалося, але трошки не було потрібних компонентів і він не получився більш таким насиченим, як мав би бути. За допомогою цього соусу ви можете готувати різні морепродукти, страви з курки та просто овочі в цьому соусі. Він надасть такого східної нотки вашій страві і дуже гарного запаху, такого східного запаху. Ось такі ми отримали два кільця кальмара. Далі, друзі, ми формуємо нашу страву. Нашу страву ми формуємо через кільце. В кого немає кільця, в принципі, ми можемо зробити все без кільця. У нас воно є, тому ми його використовуємо. На основу ми використовуємо рис.
Далі ми розігріваємо нашу горгонзолу з вершками, шпинатом та цибулею порей. От. І ось формуємо <clears throat> такими шарами нашу страву. Далі нам потрібні наші кальмари. Кладемо їх так. Трошки розігріємо наш соус, щоб полити наші кальмари. В страві поєднуються такі, в принципі, два цікавих моменти. Тобто ми поєднуємо італійські сири і такі більш ніжні продукти, як шпинат, з такими більш серйозними продуктами, як кальмар та соус теріякі. Хто не знайде соус теріякі, можна взяти устричний соус, ціна його трошки буде більшою. Смак приблизно подібний. От. Далі ми візьмемо помідори черрі. Нам достатньо буде одного помідорка для цієї страви. Кладемо руколу, піднімаємо наше кільце та збризкуємо оливковою олійкою. Ось таку страву сьогодні ми з вами готували. Друзі, спробуйте відтворити в себе вдома. Буде приємно, якщо ви спробуєте і вам сподобається. Смачного! Отже, друзі, сьогодні гостем нашої передачі є відома громадська діячка та чемпіонка світу з пауерліфтингу Ліля Проць. Вітаємо!
Доброго ранку.
Сьогодні ти будеш оцінювати нашу страву, таку, яку сьогодні ми старались готувати для тебе. Це моя авторська страва – кальмари в соусі териякі з шпинатом та горгонзолою на рисовій подушці. Тобто смачного, пробуй, кажи свої враження, цікаво послухати.
Ну, звичайно, вид такий цікавий, і для мене, як для спортсмена, дуже важливо, щоб Якщо це чи м'ясна страва, чи рибна, звичайно, що були овочі. Це поєднання, навіть, як кажуть, ми не обговорюємо ні вдома. І якщо десь я замовляю, то звичайно, що я дуже люблю, щоб страви, страви овочі.
Що були в страві овочі?
Шпінат досить цікаво, і як для когось він був би незвичний, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році я побувала в Німеччині, і вийшло так, що в п'ятницю в них пісний день, і там давали шпінат. І тому любов до шпінату, вона так і помаленьку, так, німці полюбляються, і вона так появилася, тому для мене це незвично.
Німці шпинат полюбили, да?
Не так, щоб якась там незвична страва, і вона в незвичному вигляді. Отже, отже.
Пробуй, цікаво послухати думку чемпіонки світу, яка була в Німеччині і знає шпинат, який подають в Німеччині, і сьогодні вона спробує нашу страву. Що любиш, полюбляєш це готувати вдома? <clears throat> Які твої страви такі коронні для приготування вдома? Чим ти любиш порадувати себе і близьких?
Ну, насправді, я не дуже так готую. Тобто я якщо готую, то я готую зазвичай прості страви. Більше у нас вдома готує мама, вона це полюбляє, і в неї різні є там і делікатеси. В мене зазвичай немає, як кажуть, і часу, і немає такого хисту, як то кажуть. Тому більше так, якщо би щось таке, що необхідно, тобто це можна. Ну, якщо б вже дуже там потрібно, звичайно, що для гостей можна було б щось приготувати, подивитися, щось прочитати і красиво це подати.
Що такого цікавого готувала взагалі в своєму житті, якогось такого неординарного, такого цікавого, що нам більше запам'яталося?
Ну, в більшості я так полюбляю це фруктові салати, тобто там е, різні інгредієнти, тобто це поєднання там і з морозивом, і, і з сметанкою, там, і з горішками, щоб таке от. Е, пробувала бананові там кульки робити, тобто таке, щось таке іменно е, з таких десертні страви.
Такі більш десертні страви.
Вони це. А так, на, на жаль, деколи буває бажання, але я розумію, що страва це таке має бути якесь позитивне, енергетичне, і це треба дійсно присвятити час. Тобто це треба віддатися хоча б півдня на кухні, тобто цим треба жити. Так як я живу спортом, то я розумію, що, щоб приготувати цікаву, смачну справу, треба дійсно віддати їй час і віддати всю себе.
Як тобі наша страва?
Звичайно, смачненько. Дуже полюбляю рис в різному виді, і вдома готують, і, звичайно, і коричневий рис, і довгий. Тобто в цьому таку, як білкова їжа.
Підходить, да?
Так, виходить.
А кальмари полюбляєш?
Звичайно, що кальмари полюбляю, ну, звичайно, десь колись більше до пива. У такому вигляді. Е, в такому, якщо б в гарячому приготуванні, то, на жаль, ще не маю я досвіду.
Сьогодні ми готували... Сьогодні... А чим зараз займаєшся взагалі? Які твої зараз?
Ну, більше я є громадським як діячем, плюс я працюю начальником відділу фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи в Тернопільському міському центрі фізичного здоров'я населення.
Ну, це ми знаємо.
Серед друзів шуткую, жартую, що є масовик затєнів, тобто руханки, різні заходи В дитячих дошкільних закладах, в школах. Є ще пару таких цікавих проєктів, але це вже, як кажуть, по ходу, коли вже ми їх почнемо запускати, і цікавинок досить таких багато є.
А в плані спорту зараз займаєшся?
В плані спорту, на жаль, якось трошки часу мало, плюс хотілося виступити в цьому році на чемпіонаті України, але так, хвороба вона трошки так затягнулася, перший раз так за років так двадцять, і вибила з колії, тому десь вже на осінь буду готуватися. Хочу це знову виступати, бажання є. І в цьому році, навіть в минулому році я вже почала виступати серед ветеранів, тому є бажання виступати. Будемо бачити, як буде і фінансова ситуація в країні, тому що, наприклад, чемпіонати Європи, вони є досить так дорогі, а зараз, оскільки в нас рівень курс долара чи там євро піднявся, то поїздки за кордон досить, так, вважається, що досить таки майже недоступними.
Трошки важкими, недоступними.
Тому що планувалась поїздка в Грузію, говорили про сім тисяч приблизно гривень, після цього різкого зростання євро виходить поїздка до п'ятнадцяти тисяч. Тобто це майже нам для нас, ну, нереально.
Ну, да, зараз. Скажи свої враження на рахунок кальмара, як тобі смак, ти ніколи що, що не пробувала. Як соус східний.
От соус дуже такий цікавий, і я полюбляю якісь різні соуси і приправи, тому що вдома майже сіллю не користуємося.
Тут саме немає солі, тут все базується на соусі східному, тобто, <clears throat> який доповнює повністю цей кальмар.
Ну, кальмар специфічний, напевно, страва, тому що він трошки такий, як, трошки треба довше його жувати.
Ну, він сам по собі має таку консистенцію.
Так.
<clears throat>
Але все рівно, ну, цікаво.
З соусом східним цікавіший, да?
Цікаво так. Так, так, коли соусом, то воно цікавіше.
А загальна оцінка страви, що ти скажеш про сьогоднішню страву?
Ну, мені вид сподобалося. Напевно, може, тої травички, може би менше було, якби так, як кажуть. Але вид і смакота дуже.
Спробуєш вдома відтворити?
Вдома відтворити. Ну, з кальмарами, напевно, ні. А з рисом і так подати е, з помідорчиками, от, з травичкою, як кажуть, там, з приправами, шпінатиком, то звичайно.
Адже страва тобі сподобалась, в принципі.
Так, звичайно.
Сьогодні в нашій передачі була Лілія Проць, чемпіонка світу з пауерліфтингу та громадський діяч. Дякуємо тобі, Лілія, що знайшла сьогодні час і на нашу передачу завітала. Отже, друзі, чекаю ваші відгуки на рахунок нашої страви, на нашу електронну адресу. З вами була передача «Страва від шефа» та я її ведучий Сергій Головайчук. До побачення.